Офіційних місць для купання в Полтаві п'ять, всі інші стихійні. За ними міські служби не доглядають. Центральний пляж у розпал сезону стає найбагатолюднішим серед інших. За висновками спеціалістів, тут же можна і купатися, і засмагати. Нині він чистий, через кожні сто метрів стоять смітники, є роздягальні та намети від сонця, розповідає начальник рятувально-водолазної служби Полтавської міської ради Євген Савчук.
Підприємці, яким надано можливість відповідати за місця масового відпочинку, готові на сто відсотків. Що це має на увазі? Вони всі отримали паспорта, у них проведено фахівцями комунальної організації, проведено обстеження акваторії, вилучені предмети, які могли б унеможливити купання наших мешканців, гостей нашого міста. Ну, а що стосується грибків, питної води, це також у них в місцях масового відпочинку це обладнано.
На водоймах, де можна купатися з дев'ятої ранку до двадцять першої вечора, чергує три матроси-рятувальники. Вони стежать за безпекою відпочиваючих у межах вісімнадцяти кілометрів від берега. Всі стовідсотково забезпечені плавзасобами та водолазним спорядженням, розповідає рятувальник Віталій Чуб.
Робота не складна, на свіжому повітрі, дуже приємна. В наші обов'язки входить попереджувати ситуацію, яка може скластися на воді. Все необхідне ми маємо для того, щоб рятувати або допомогти людям, які потребують допомоги. Відпочивальники бувають різні. Бувають відпочивальники, які адекватно відносяться до ситуації на воді і зрозуміють, що треба поводитися обережно, а деякі бувають на підпитку. Оці дуже самі сложні.
Рятувати відпочивальників цього літа доводилося нечасто. Вони й правила знають, і плавати вміють.
Нельзя купаться пьяным, далеко заплывать там за буйки.
Стараюсь придерживаться правил на воде. Коль буйки поставили, значит, заплывать нельзя.
Дотримуюсь всегда правила знаю. Если выпил, в воду не лезть, все. Вот это самое главное правило.
Всього в Полтавській області органи влади організували лише сорок вісім пляжів, із них двадцять сім отримали необхідні санітарні паспорти, розповідає начальник сектору зв'язків із ЗМІ Державної служби надзвичайних ситуацій у Полтавській області Світлана Рибалко.
Найгірший стан в таких районах, як Машівський, Чутівський, Карлівський, Котелевський, Хорольський та Решетилівський райони. В цих районах, незважаючи на те, що є дуже багато водоймищ, не, не створено жодного місця масового відпочинку людей на водоймах.
Від початку року на Полтавщині на воді загинуло десятеро людей. Загалом по Україні ця цифра становить триста п'ятдесят осіб, із них тридцять шість дітей.